двадцять п'ята річниця Криворізької федерації рукопашного бою і традиційного карате стала визначною подією для міста та його спортивної спільноти. Урочистості з нагоди цієї дати відбулися в Театрі драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка, де зібралися спортсмени, тренери, батьки, представники міської влади, керівництво Ради оборони міста та численні гості. Захід «Золотий боєць дві тисячі двадцять чотири» став платформою для вшанування досягнень федерації, яка за чверть століття стала справжньою гордістю Кривого Рогу. Історія Криворізької федерації рукопашного бою і традиційного карате почалася на межі тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних років, коли Анатолій Волошин заснував секцію, яка згодом перетворилася на потужну організацію. За двадцять п'ять років федерація виховала понад дев'ятнадцять тисяч спортсменів, серед яких шістнадцять чемпіонів світу, десятки призерів Європи, чотириста кандидатів у майстри спорту, п'ятдесят один майстер спорту та одного заслуженого тренера України. Серед тих, хто прославляє наше місто на татамі, і Катерина. Дівчина займається цим видом спорту з дванадцяти років та вже не уявляє своє життя без рукопашного бою. На заході дівчина отримала довгоочікуваний кубок та сертифікат на стипендію.
Загалом можу сказати, що Golden Fighter вже не перший рік проходить. Він вже проходив, мене було номіновано вже три рази. Кожен раз я була тільки лауреатом. В цьому році виявилась переможницею. Це ну, насправді дуже приємно, багато для мене значить. Я вже одинадцять років займаюся рукопашним боєм, дійшла до своєї мети, вже майже присвоєно звання майстра спорту міжнародного класу, тому я дуже пишаюся цим.
Рукопашники Кривого Рогу неодноразово доводили свою майстерність на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Їхні виступи викликали захоплення в Бельгії, Нідерландах, Польщі, Італії та багатьох інших країнах. Завдяки високій кваліфікації тренерів і наполегливій праці спортсменів криворізькі рукопашники стали впізнаваними далеко за межами України, а їхні перемоги – предметом гордості для міста.
Федерація працює, і щоб підняти настрій людям і відмітити всіх наших спортсменів, тренерів, що в такий важкий стан одні воюють, є загиблі у нас, а другі на місці і волонтерять, і готують молоде покоління, тому ми вирішили провести цей захід. І досягнення, хоч і стан війни, дуже високі у нас. В цьому році ми доповнили в копилку міста, це три майстра спорту міжнародного класу. Вони <clears throat> доповнили, якщо пам'ять не зміняє, п'ятнадцять майстрів міжнародного класу. От, я думаю, що у нас саме високе досягнення. Добавилось п'ять майстерів спорту, це, мабуть, вже сорок п'ять у нас, і кандидатів не рахую. Ну, а також саме Основне досягнення, що ми війшли во всесвітні ігри.
Федерація також активно співпрацює з меценатами, громадськістю та владою міста, які допомагають забезпечувати матеріально-технічну базу, організовувати виїзди на міжнародні змагання та підтримувати спортсменів під час турнірів. Важливу роль у діяльності федерації відіграють і батьки, які сприяють успіхам своїх дітей та роблять значний внесок у розвитку клубів. Зокрема, на святі було відзначено найкращих спортсменів і тренерів у номінаціях «Вундеркінд року», «Рукопашниця року», «Зірка рукопашного бою», «Клуб року» та інших. Відзначили тих, хто своєю працею, талантом і силою духу сприяє зміцненню спортивного іміджу Кривого Рогу.
Це одна з наймасштабніших федерацій. Сьогодні займаються рукопашним боєм в нас більш ніж вісімсот дітей. І окрім того, що вони прославляють наше місто от лише в цьому році на європейських, на всеукраїнських змаганнях, але це дуже-дуже велика виховна частина. Тобто це виховання дітей. Місто робить все, щоб підтримати наш спорт, наші федерації. Працюють всі Д Ю С Ш А, зроблені скрізь умови для того, щоб все проходило. Звичайно, дякуємо нашим героїчним Збройним силам, без них би нічого не було. Все буде добре. Життя іде, і спорт, рукопашний бій – це важливий напрямок фізичного та й психологічного виховання.
Сьогодні федерація не лише досягає високих результатів у спорті, а й сприяє вихованню справжніх патріотів. Багато представників федерації захищають Україну на фронті, демонструючи відданість країні не лише на спортивних аренах, а й у боротьбі за її незалежність. Криворізькі рукопашники впевнено крокують у майбутнє, адже їхні перемоги – це не лише спортивні здобутки, а й символ незламного духу Кривого Рогу та всієї України. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.